Так, друзі, колеги, всім привіт. Значить, таке, що робити в цьому році із слабкими сім'ями? А за рахунок того, що сезон був складний, слабші сім'ї дуже заливали гніздо. І от взиму бачимо, що сім'ї трішки йдуть не в тім ракурсі, не в тій силі, що нам би хотілося. От сім'ї, які по чотири рамки, там молоді матки, да, можна самим оставити зимувати. А можна зробити так, е, таке, як прийняв рішення робити я. Так як є лежаки, і лежаків у мене чимало, значить, що ми робимо? Зараз покажу. Значить, що робимо? Вулик лежак просто ділимо напополам, набиваємо рейки, ставимо глуху перегородку. І в нас буде зимувати в даному вулику, як бачите, дві сім'ї. Зараз покажу перегородку, яку я роблю. Значить, от вам перегородка. Перегородка з чотирьохміліметрової фанери, прокрашена резиновою краскою. Чого прокрашую резиновою краскою? Можна варити у парафіні, <clears throat> але парафіна в мене немає. Значить, прокрашуємо резиновою краскою, щоб не так піддавалася фанера волозі. Також плюс, як бачите, є пороблені болгарочним диском пропили. Щілини, які бджоли не будуть запрополісовувати, тому що вони дуже маленькі. Такі вони в більшості не прополісують. Але е, буде клуб робитися одним цілим. За що того, що буде все одно переходити тепло, е, буде запах, от буде клуб робитися в одне ціле. Це, по-перше, е, улучшує зимівлю, по-друге, е, в будущому, можливо, як е, двохматочне утримання, об'єднання. З однієї сторони продається пакет, з другої сторони хвіст об'єднується, потім ділиться. Ну, в цьому <clears throat> це вже другі теми. Але на сьогоднішній день прийнято рішення всі сім'ї, які чотири-п'ять рамок, посадити по дві. Це економія корму, лучша зимівля, лучший весняний розвиток. І багато в цьому нюансів. Я думаю, що про це по дві сім'ї зимувати <clears throat> всі знають плюси, але є мінуси в тому, що це дуже клопітка робота. Ці всі сім'ї треба попересаджувати, ці всі треба гнізда поскладати. Хорошо, в кого вулики обладнані по те, щоб зимувати по дві сім'ї. Колись давно, як я тільки починав, я тільки зимував по дві сім'ї. У мене був учитель, який мене навчав, вже це покійний е, бджоляр. Був такий Іван Федотович у нас, Кириленко, займалась людина копченням риби, ну ми не про рибу. <coughs> Значить, і дуже в нього хороша була пасіка. Він всю пасіку на зиму садив по дві сім'ї. От у нього було на той час шістдесят сімей, я як пам'ятаю, але він все садив по дві сім'ї. Зимувало літом шістдесят вуликів коробок стоїть, осінню тридцять.
<clears throat> І сім'ї йшли бомбезні. Ну, це така в нього була технологія, колись і я таким займався, потім закинув. Але старе закинуте все одно вертається рано чи пізно. От скільки я вже пасічникую, от в більшості старе все вертається. Тепер е- трішки по другій темі. Як бачите, е- складаємо ми рамки на вибраковку. Рамка осушена, вона ще, можливо сказати, да, така, як вроді би світло-коричнева, але бачите, у горі трутень, дерява, десь щось, ось такі самі. Я це все вибраковую, нічого не оставляється. До чого я це веду? В цьому році також буде обмін вощини від дубовиків, так що буде це на кінець листопада, можливо, ні, на кінець жовтня, начало листопада, <coughs> бо трошки не так я сказав, вибачаюсь. Так що, хто бажає, можете звертатися до мене, записуватися. Можете також звертатися до самих дубовиків. Це обмін в Лубенському районі, місто Лубни, повторяюся вам, щоб ви, хто, хто ще не обмінював, а хоче, щоб орієнтувалися. Обмін п'ять кілограм вощини, потрібно дати шість кілограм воску без будь-яких доплат. Вощина дійсно класна. Ну, ось вам приклад того, що от запас мій вощини. Да? Бачите, це в мене, в принципі, два, чотири, шість, сім, вісім пачок у мене запасу є, лежить на кожен рік на попередній. Але все одно ми запас поповняємо. Вощина дійсно класна. Хто б що не казав, ось вощина, якій вже два роки. Ну, отак вона має, да, вона колір вже тіряє, але бджоли її класно тянуть. Хто нею користується, я думаю, що всі це розуміють. Ось віск із тих рамок, які топляться з вощини Дубовик, да, це із сонячної воскотопки. Ну, віск класний. Так що, хто б що не говорив, ця вощина дійсна уваги. Ну, якщо, от, наприклад, дивіться, у мене стоять на вощині також рамки, які в цьому році не використались. Да, але вони стоять, вони будуть стояти до слідуючого року, на слідуючий рік вони використаються, вощина не пливе. Ну, реклама не реклама, ви, е, як кажуть, думайте, кожен що хоче. Е, коментарі там гадость писати мені не потрібно внизу. Я вам розповідаю те, чим користуюсь я, я нікому не нав'язую свою думку. Але вощина дійсно, ну, вощина дійсно крута, що я вам скажу. Хто б що не говорив, Ну, от віск, який перетопляється. Ну, чим поганий віск? Віск взагалі класний, все. Отакий віск також вони приймають. Можете навіть його, якщо він у вас отак із сонячної воскотопки, ви можете навіть його не перетоплювати у круги і так далі. Такий віск, капунець сонячний, все йде в такому, в такому ракурсі. Різниці немає, що ви йому зробите форму, що ви, ну, що він буде отак. Це чистий ідеальний віск, це самий взагалі класний віск. Так що <clears throat> топимо свої воски. Ой, хотів би показати, ну, зараз зніму, можливо, покажу вам. Відкрию пачку, яка запечатана. Це в мене розпечатані, якими я навощував. Ну, ось вам пачка, яка використовується. Да, бачите, да, колір вона вже вона вилажилась, вивітрилася. Але вона класна, вона, можливо, камера трошки не так передає, але вона, вона й досі вона пахне, вона пахне воском. Хоча цій вощині два роки це вже. Зараз відкриємо пачку, яка запечатана. Ось, да, покажемо вам ось пачка, що, та, що запечатана. Ну, отак ми відкрили, як бачите, вже колір вона е, з часом колір цей втрачає. Але це каже про те, що вона дійсно зроблена з воску. Я неодноразово, я кожну партію, яку я беру у дубовиків, <coughs> я її перетоплюю. Я беру кілограм вощини, я на це не мілочуся, я його беру і перетоплюю. Я дивлюся, який віск, який осад. Якщо е, буде тільки якась проблема в цьому воску, я зразу повідомлю виробника, ну, <clears throat> того, що я за хорошу вощину і вощина, якою користуються дуже багато людей. Так що, <clears throat> а ви вибирайте, кому яка вощина нравиться. Я користувався багатьма виробниками. В даний момент я остановився саме на цьому виробнику. Поки що других виробників я не бажаю. Ну, для, для себе. Якщо буде вдруг колись ці виробники спортяться, зрозуміло, однозначно виробник поміняється і буде шукатися друга вощина. Але на сьогоднішній день <clears throat> я тільки остаюся на цій вощині. Дуже-дуже багато прикладів. По-перше, не, не пливе і, ну, в общем-то, і так далі. Так що, друзі, дубовиків ось о номера, якщо. Мій номер нуль шістдесят шість двісті двадцять два дев'ять сто три. Телефонуйте, Лубенський район. Е, можливо, хтось там, Хорол теж може сюди доключатися, все йде по, по суті. Миргород, ну, в тому році хлопці з Миргорода приїжджали, міняли, в цьому році, ну, можливо, із Дубовиком самі узгодять, значить. Також у них є індивідуальні розміри, є люди, які замовляють там Альпійські, українські, українська вужча, ширша е, і, і багато різних розмірів. Під, під кожен розмір вони зроблять. Зрозуміло, що це не пів пачки, не пачку, але якщо вам там п'ять-десять пачок, о, вам зроблять під ваш розмір, під вашу рамку. М, Може, може хтось хоче там дедановську ширшу, вужчу, там багато нюансів. В общем-то, ну, це все узгоджуєте ви до, з Женєю. І якщо вдруг не, те- не дозвонитесь до Жені, телефонуйте до мене, я з ним також це все узгоджу. Так що, друзі, <clears throat> підписуємося на канал, ставимо лайк. І не забувайте, що обмін вощини в цьому році буде е- Лубни. Локація буде та сама, в принципі, що і в тому році. Е, Можливо, будуть якісь узгодження. Е, Так, по Оржиці, на Оржицю ніхто їхати не буде. Е, Той об'єм, що ви привозите, просто воно того не стоїть, щоб е, їхати. <clears throat> Розумієте, якщо ви соберете там три тони воску, питань нема, до вас приїдуть. Але заради п'ятсот-шістсот кілограм е, дорога, пальне, пальне також не дешеве, і люди їдуть. І саме головне, те, що ж не всі можуть їхати. Але люди приїжджають, люди проводять обмін, обмін чесний, ваги чесні, також беруть прополіс, мерву, віск, е, по ціновій політики все до них. Я ціновою політикою не займаюся, я вам просто повідомляю про те, що ми організовуємо це для того, щоб нам було поміняти вощину, люди соглашаються приїжджати, заробітку від цього ми нічого не маємо. Так що, будь ласка, хто бажає, записуємося, дзвонимо, вже багато хлопців записалося. Обмін буде також все в порядку черги. Всім дякую за перегляд і мирного неба.